Добрий день, любі дітки! Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На жодну в світі він країну не проміняв би Україну. Дітки, сьогодні ми ознайомимося із творчістю видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ось, погляньте на його портрет. У маленького Тарасика було дуже нещасливе дитинство. Так сталося, що Тарас залишився сиротою ще в дитинстві. Його виховували старші сестри. Вони допомагали Тарасикові. А згодом він почав ще й гарно малювати. А ще Тарас любив писати вірші про Україну та її мальовничу природу. І на нашому сьогоднішньому занятті я хочу познайомити вас із його творчістю і послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Тече вода з-під явора», який для вас прочитають такі ж самі маленькі дітки, як ви.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою. Любушиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рястку, розмовляє з дітками своїми.
Ось ви і прослухали цей чудовий вірш Тараса Григоровича Шевченка. А зараз я пропоную вам намалювати невеличку картину, яка постала у вашій уяві. Адже Тарас Григорович Шевченко був не тільки поетом, а ще і художником. Отже, давайте і ми з вами зараз спробуємо стати такими ж художниками.
А намалювати нашу картину я пропоную вам нетрадиційним способом. За допомогою пакета, в якого набрали повітря, також штампиків. У мене ось овальної форми, можна зробити їх і круглої. Те, що буде у мене круглої форми, це буде ось такий помпончик, а також виделки та вушних паличок. Так, ну що ж, зараз я буду малювати те, що уявляла я. Для початку це ж, звичайно, річечка. І малювати її буду за допомогою пакету. Вона у нас синього кольору, тому я набираю синьої фарби, намазую на пакетик. І починаю малювати мою водичку. Так, тепер я ще наберу блакитної фарби, і я уявляла в цей час на небі невеличкі хмаринки. Ось вони так пливуть по небу. Так, а ще на небі світить яскраве жовте сонечко. І на інший куточок я можу набрати жовтої фарби, наношу ось так на куточок. І ставлю ось такий відбиточок. Так, ось у нас вийшло сонечко. Так, тепер мені потрібно домалювати йому промінчики. Так, ось вони. А ще домалювати береги нашій річці.
Так, набираємо синьої фарби і малюємо, ось вона наша річечка. Так, ще понад водою росла червона калина. Зараз намалюємо кущик калини. Знову за допомогою пакету. Наносимо тепер на інший куточок зеленої фарби і намалюємо крону нашої калини, кущик. Так, ось тут вона у нас буде. І знову притискаємо, ставимо відбитки. Так. Тепер трішки підмалюємо кущик, намалюємо ось такі стебельця коричневою фарбою. Так. І за допомогою виделочки ще намалюємо осоку. Це така трава, очерет, який росте понад берегом. І має ось такі довгі тоненькі стебла. Так, з одного боку і з іншого. А також можна домалювати очерет. Ось просто притискаючи так пензлика. Так, ну і залишилось намалювати наших качаточок. А також потім, як трішечки підсохне фарба, ми додамо ягідки калини. Отже, у мене є ось такий штампик овальної форми. Це буде у каченятка тулуб. Так, притискаємо ось одне каченятко. Набираємо ось тут інше каченятко. Досить. Так, а тепер за допомогою помпончика я зроблю їм голівки. Так.
Так. Так, ось вони, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А тепер можна їм домалювати трішки хвостика пензликом. Ось так. Та червоною фарбою дзьобики. Дзьобики червоною фарбою. Ось такі трикутнички. Так, а також нам ще залишилось червоною фарбою за допомогою тичків поставити ягідки калини, які ростуть понад водою. Ось таку картину я уявила, прослухавши цей вірш. Спробуйте намалювати і ви, а я буду з нетерпінням чекати на ваші фото. До побачення!